Зустрічаються двоє друзів у Києві. Один хвалиться: "Ой, я собі таку круту тачку купив. Тепер їжджу, ніхто не зупиняє. Паркуюсь скрізь, безкоштовно. І мало того, тільки під'їжджаю, одразу місцем поступаються". Другий: "Та ти що, на майбах назбирав?" "А, та ні. А що ж тоді?" "Хе-хе-хе, евакуатор купив". Подруга запитує блондинку: "Ти чого сумна?" "Ой, та в посольстві анкету не прийняли для візи". "А чому?" "Та у самому кінці у графі не заповнювати. Я написала: тю, ну добре". Чоловік говорить дружині: "Ой, ну не знаю, давай подаруємо твоїй мамі стільки грошей, скільки їй виповнилося років". "Ого, а що, прям 50 тисяч подаруємо?" "Ой, та що ти, їй що, 50 тисяч років виповнилося?" Пасажир у таксі, вирішивши звернутися до водія з питанням, поплескав того по плечу. Водій дико скрикнув і втратив керування. Таксі мало не врізалося в автобус, вилетіло на тротуар і зупинилося за сантиметр від вітрини магазина. На секунду в машині запанувала тиша, після чого таксист хрипко каже: "Слухай, друже, більше так не роби, я мало не вмер". Пасажир попросив вибачення і додав, що він не думати собі не міг, що таке легке плескання по плечу так налякає водія. На що той відповів: "Та взагалі-то твоєї провини тут немає. Просто сьогодні я перший день працюю на таксі, а раніше 25 років був водієм катафалка". Ой, та заспокойтесь ви. Українці сама щедра нація. Тільки но отримали атакамс і відразу ж поділились із сусідом.